Дай Боже світлого і бадьорого дня п'ятниці. Сьогодні знову чудова книжка «Життя Христа». Так ся стало, що хтось вилив каву на цю книжку, то значить точно її нікому не подарую. А це вже буде моя, і буду її перечитувати. Просто шедевр. По правді шедевр. Фултон Шін знає, що пише, знає, чим живе і чим ділиться. Просто на якій сторінці книжку не відкриєш, одразу смакуєш, одразу насолоджуєшся і одразу тішишся. Просто, ну, скарб. По правді для мене це скарб і для моєї дружини. Така думка, дуже файна думка про Симеона, який покликав Ісуса до себе додому. Пам'ятаєте, Симеон покликав додому як гість, зробив для Ісуса честь, що дивися, я такий праведний, я такий чоловік чистий, запрошую тебе до себе. Але коли запросив, то не виявив для Ісуса жодної честі. Виявляється, тоді, коли в ті часи, коли ти запрошував когось поважного до себе додому, то було як мінімум три речі, які варто було продемонструвати. Перше, це поцілувати і буквально там «вітаю тебе», або там «вітаю тебе в ім'я Господнє», якось так привітати тебе. Потім тебе садили на стіл, вже, перепрошую, десь сідати на стілець, на диван, де було вже місце сісти. Хоча стільців у них було рідко, ну, одним словом, на якесь сидіння, тобі давали воду, можливість помити руки, ноги, ну, або ноги, руки. І потім ще, коли дуже хотів показати честь той, хто тебе приймав, то ще мастив олією пахучою волосся. Це було також таким виявом благодаті, виявом благословення. І Симеон, будучи у своїй праведності, в своїй такій гордості, пишаючись самим собою, Ісус тобі показує, що слухай, що ти хочеш? Ти син Теслі, тебе такий великий чоловік запросив у гості, то тихо будь і сиди. І жодного з цих знаків не виявив. Натомість ми знаємо, що Марія виявила, і вона зайшла, почала плакати, і сльози капали йому на ноги. Потім стало їй соромно, почала ноги обтирати. Потім почала ноги цілувати Ісуса. І потім вилила на ноги Ісуса, не на голову, а на ноги. Дуже дороге, цінне миро, пахуче, яке рознесло пахощі на цілу хату. Марія зробила те, чого не зробив Симеон. Чому? Тут є один дуже ключовий вірш. А саме, озвався Симеон і каже: гадаю, той, якому подарував більше. Ну, бо Ісус перед цим ставить питання, що Симоне, кому Бог, хто більше буде любити Бога? Той, кому Бог пробачив там 50 монет чи 500 монет? Ну, Симон каже, гадаю тому, той, якому подарував більше. Ісус сказав до нього, ти добре судив. І, обернувшися до жінки, промовив до Симона, ти бачиш оцю жінку?
І Фултон Шін підкреслює, що Ісус, будучи Богом, Він не просто говорить про те, щоб бачити. Він каже: Симоне, ти осуджуєш жінку, ти осуджуєш мене, ти закликав до мене в гості і кажеш: дивися, Ісус, який ти крутий, бо ти попав до такого крутого чоловіка, праведного, святого в гості. А каже, а ця жінка навернена, ця жінка дивиться на мене не просто як на якогось популярного чоловіка, якого варто в гості запросити, і тепер у тебе буде якась там плюс галочка, плюс бонус. Ця жінка побачила в мені Господа. Ця жінка до мене прийшла з каяттям. Так, в неї підозріле минуле. Але тепер ти її бачиш, я її вже бачу як дочку Божу. Я її вже бачу як Божу дитину. Я вже її бачу як відкуплену. А ти її бачиш, Симоне? Буквально, ти бачиш цю жінку. Прибув я в твій дім, ти мені води не дав на ноги, вона мене слізьми обмила і витерла своїм волоссям. Поцілунку ти мені не дав, вона ж відколи я війшов, не перестала цілувати мені ноги. Оливою ти не намастив голови моєї, вона ж миром пахучим намастила мені ноги. Фантастика. Проблема вашого племені, лицемірних людей, у тому, що ви судите себе по своїй доброчесності, бо знаходите когось, хто є порочний. Тобто Фултон Шін показує, що як працює наша психологія, як працює наше уявлення, таке симонівське уявлення. Як? <clears throat> Ну, загалом я непогана людина. А чого? Ну, бо коли я дивлюся на моїх жахливих сусідів, то слухайте, я ще непогано виглядаю. Загалом я непоганий працівник, бо коли я дивлюся на своїх колег у себе на фірмі, то катастрофа. Я просто не знаю, як шеф їх терпить. Загалом я непоганий громадянин свого міста чи села. Чого? Бо коли дивлюся на інших громадян, то це трагедія, це катастрофа. І Фултон Шін каже, будьте обережні, бо у цю колію дуже легко впасти. У цю колію дуже легко впасти. Тобто, ти знайдеш швиденько когось більш порочного, ніж ти, когось більш гріховного явно, ніж ти, і ти собі думаєш, все, я Бога держу за бороду. І до Бога можеш ставитися так, якби, Боже, це для тебе честь, що я для тебе до церкви прийшов. Господи, це для тебе честь має бути, що я помолився. Боже, для тебе має бути честь, що я там згадав за тебе у молитві. Не дякую, Боже, не дякую. <coughs> Для тебе, Боже, честь, що я тобі свічку поставив. Ну то бачиш, Боже, який я великодушний. Натомість треба зрозуміти, як каже Фултон Шін, і той, хто винен 500 динаріїв, як ця жінка, в якої минуло жінки повії. Так само і той, котрий має 50 динаріїв боргу, має їх вернути. А чим, коли ми всі банкроти? Що ми можемо Богу віддати, коли ми не маємо нічого? Ні той, хто має 50, ні той, хто має 500.
І тому в кінці він каже, прощаються гріхи. Прощаються, бо він прийшов для того, аби пробачати. Ісус прийшов для того, щоб проголошувати це прощення. Просто неймовірно. Просто неймовірно. І тому нехай для нас буде це заохочення. Особливо, коли бачимо біля себе якусь людину колючу, коли бачимо якусь людину не цілком комфортну, як гуси розкричалися. Так приємно, тут у нас у сусідах є гуси, але вони не дуже люблять, коли щось шумить, то одразу починають голготати. Оце ти бачиш цю жінку, от коли є якийсь чоловік, ти бачиш цього чоловіка. Є в тебе якийсь сусіда, не знаю, сусід у маршрутці, то Господь каже, ти бачиш цього сусіда? Ти такий, бачу, такий вредний, я б його з автобуса викинув. А Ісус каже, а ти його просто бачиш як вредного чоловіка, якого варто з автобусу викинути. А раптом я його також люблю. А раптом він також прощений, просто ще у це прощення не ввійшов. А раптом він також син Божий. Уявляєте? Тому, товариство, нехай це питання нам допоможе, <clears throat> і нехай допоможе нам це пригадування трошки іншого рівня, що не будуємо свою праведність на тому, що ми не є такі злі, як інші люди. Будуємо свою праведність на тому, що наскільки ми святі порівняно з Богом. Тоді завжди буде бажання каятися і завжди буде бажання щось змінювати. Будьте благословенні, шукайте правильного покаяння і шукайте правильної праведності, праведної праведності у Христі Ісусі. Бо Він єдиний праведний і єдиний без гріха. Майтеся файно. Мир вам!